Слідчі оприлюднили фотографії уламків вибухових пристроїв, використаних для теракту в Бостоні. Бомби були вмонтовані у скороварки, які, щоб спричинити якомога більше жертв, набили цвяхами, кульками з підшипників та іншими металевими елементами. На місце злочину вибухові пристрої принесли в темних нейлонових сумках. Однак інформація про вибухові пристрої наразі не допомогла натрапити на слід терористів чи принаймні з'ясувати, терорист-одинак стоїть за злочином чи організація. В усіх містах США підвищили заходи безпеки. Вже було кілька повідомлень про підозрілі пакунки в громадських місцях, однак тривога виявилася марною. Внаслідок вибухів неподалік фінішу бостонського марафону загинули троє людей, поранені сто сімдесят шість, сімнадцять з них в важкому стані. Ем зе ес України заявляє, що за попередніми даними українців серед постраждалих немає. Особи загиблих встановлено – це восьмирічний Мартін Річард, двадцятидев'ятирічна Крістл Кемпбелл та студентка з Китаю.